Урок математики, частина три, урок три, сторінка чотирнадцята. Розгорнемо зошит, перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Познач, як число шість записати римськими цифрами. Правильний варіант під буквою А. Укажіть різницю найбільшого числа третього десятка та найменшого двоцифрового числа. Найбільше число третього десятка – двадцять дев'ять. Найменше двоцифрове – десять. двадцять дев'ять відняти десять дорівнює дев'ятнадцяти. Визнач, яка пряма на малюнку буде паралельна прямій Д. Пряма Н. А ми попрацюємо з вами над наступною темою уроку, урок три. Запис натуральних чисел першого десятка арабськими римськими цифрами. Тобто сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися записувати натуральні числа першого десятка арабськими римськими цифрами, порівнювати їх, розв'язувати значення виразу з буквеними даними, а також вчитися розв'язувати задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Вивчимо назви римських чисел. Увага на екран! Запам'ятайте позначення римських цифр. І так, п'ять – це в нас галочка, число шість – це п'ять плюс один, число сім – п'ять і дві галочки праворуч, число вісім – п'ять і три галочки праворуч. Як ви побачили, більше трьох галочок, трьох паличок не пишуть. дев'ять – це число десять і паличка ліворуч мінус один, десять – це хрестик. Запишіть у зошиті, як записати римськими числами число сім. Перевірте. Число десять, число дев'ять. Прочитаємо повідомлення від Знайка. Читаємо разом.
Ти вже знаєш, як записують римськими цифрами числа першого десятка. Числа від одного до трьох записують за допомогою паличок один, два, три. А ось число п'ять записують інакше. На руці п'ять пальців. Щоб не писати п'яти паличок, почали зображувати руку, яка показувала такий знак п'ять. Якщо поставити цифру один ліворуч від п'яти, запишемо число чотири. Якщо праворуч, запишемо число шість. Якщо поставити два чи три праворуч від цифри п'ять, матимемо запис чисел сім чи вісім відповідно.
Коли складемо дві руки так, як показано на рисунку, отримаємо двічі по п'ять пальців, тобто число десять. Тому цифра десять позначає число десять. Якщо поставимо цифру один ліворуч від десяти, запишемо число дев'ять.
І так, яку особливість у запису римських чисел ви почули? Щоб намалювати п'ять паличок, показували руку. Ось так, як на екрані. А число десять – це було п'ять пальців і ще п'ять. Ось цифра десять римська. Виконаємо разом з питайликом завдання на порівняння чисел. Під буквою А шість за дев'ять менше. В шість за чотири більше. Б сім за десять менше. Г один за чотири менше. Завдання третє. Читаємо разом. Визнач варіант, у якому числа записані в порядку спадання від найбільшого до найменшого. А. десять, шість, дев'ять. Не підходить. Б. один, сім, шість. Не підходить. В. дев'ять, сім, три. Порядок спадання. Пригадаємо пораду мудрої сови. Прочитай, прискорюючи темп. Дії в дужках виконують в першу чергу. Якщо дужок немає, дії додавання і віднімання виконують в тому порядку, в якому вони записані. І так, розв'яжемо приклади, перевіримо правильність обчислення. Якщо помилка, виправляємо. три додати. Різницю чисел вісім і два дорівнює дев'яти. Правильно, тому що в дужках від восьми відняти два буде шість, до трьох додаємо шість, дорівнює дев'яти. чотири додати різницю чисел сім і два. Від семи віднімаємо два буде п'ять, до чотирьох додаємо п'ять буде дев'ять. Закреслюємо вісім, пишемо цифру дев'ять. Приклад під буквою Б. Від п'яти відняти різницю чисел дванадцять і дев'ять і додати один. Дорівнює два. Перевіряємо. Перша дія в дужках. дванадцять відняти дев'ять дорівнює трьом. Від п'яти віднімаємо три – два. І до двох додати один дорівнює трьом. чотири додати різницю чисел чотирнадцять і чотири і відняти десять. Перша дія в дужках. чотирнадцять відняти чотири буде десять. Друга дія – додавання. чотири плюс десять – чотирнадцять. чотирнадцять відняти десять дорівнює не нуль, а чотири.
Поможемо Незнайкові позначити порядок дій і розв'язати приклад, якщо х дорівнює двадцять. Що це означає? Що в дужках замість х ми запишемо число двадцять і розв'яжемо цей приклад. Маємо шістдесят вісім відняти, відкриваємо дужку, двадцять додати п'ять. Обчислюємо. Перша дія в дужках. двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять. Тепер нам треба шістдесят вісім відняти двадцять п'ять дорівнює сорока трьом. Другий вираз дванадцять додати двадцять відняти десять. Записуємо. Перша дія в дужках. двадцять відняти десять буде десять. І до дванадцяти додати десять дорівнює двадцяти двом. Третій приклад. В дужках двадцять відняти чотири. Запишемо. Різниця чисел двадцять і чотири додати дванадцять. Перша дія в дужках. двадцять відняти чотири дорівнює шістнадцять. До шістнадцяти додаємо дванадцять дорівнює двадцять вісім. І останній приклад. п'ятдесят відняти х і додати п'ять. п'ятдесят відняти двадцять і додати п'ять. п'ятдесят відняти двадцять дорівнює тридцяти. І тридцять додати п'ять дорівнює тридцяти п'яти. Пригадай алгоритм письмового додавання. Розв'яжіть вирази. Перевірте результат на екрані. Завдання восьме. Установіть закономірність і продовжте послідовність, дописавши чотири наступних числа. сто, десять, дев'яносто дев'ять, дев'ять, дев'яносто вісім, вісім. Ми бачимо, числа розташовані в порядку спадання. Спочатку арабське число, потім римське, арабське, римське. Яке наступне буде арабське? дев'яносто сім, а римське сім. дев'яносто шість, а римське шість. Виконаємо завдання кнопочки. Пригадаємо задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Їх особливість.
Задачі, у яких потрібно знайти, скільки було до того, як частину віддали, подарували, витратили тощо, й частина залишилася, є задачами на знаходження невідомого зменшуваного.
Короткий запис до задач записуємо так. Було невідомо, віддали дві цукерки, залишилося п'ять. Скільки цукерок було спочатку? Задача на знаходження невідомого зменшуваного розв'язується дією додавання. Потрібно до того, що залишилося, додати те, що віддали. Отже, до п'яти додаємо два, дорівнює семи. Розв'яжемо задачу. десять, перша зірочка. Художник подарував музею двадцять чотири картини. І в нього залишилося п'ятнадцять картин. Скільки картин було в художника спочатку? Вид задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Підказка в нас є слово «було спочатку». Тепер, що нам відомо? Що художник подарував музею двадцять чотири картини. Подарував. В нього залишилося п'ятнадцять картин. Залишилося п'ятнадцять. Запишемо короткі слова. Одна клітинка праворуч з великої літери було невідомо картин. Подарував двадцять чотири картини. Залишилося п'ятнадцять картин. Слово розв'язання писати не будемо за обмеженістю клітинок. Розв'яжемо задачу. Щоб знайти, скільки було, потрібно до тих, що залишилися, додати ті, що подарували. До п'ятнадцяти додати двадцять чотири дорівнює тридцять дев'ять картин. Відповідь: тридцять дев'ять картин було спочатку. Запишіть задачу. Перегляньмо презентацію. Увага на екран.
Прямі перетинаються. Прямі не перетинаються. Паралельні прямі. Дві прямі є паралельними, якщо вони не перетинаються. Паралельні прямі позначають так. Поданий запис читають так. Пряма А паралельна прямій Б.
І так, прямі, які не перетинаються, називаються паралельними. Позначимо прямі, які є на малюнку. Дамо їм імена маленькими літерами. Нехай ця пряма буде пряма А, Ця пряма, пряма С. Ця пряма, пряма Е. І ось ця пряма, пряма М. Запишемо всі пари паралельних прямих, тобто ті прямі, які не перетинаються. А паралельно С. Знак паралельності – значок того, що вони не перетинаються. Ще увага, які є. Е і М. Е паралельно М. Домашнє завдання виконати у зошиті, в учнівському і у великому друкованому тестові завдання. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися записувати натуральні числа першого десятка арабськими і римськими цифрами, розв'язували задачі на знаходження невідомого зменшуваного, тренувалися розв'язувати вирази, а також повторили поняття паралельних прямих.